Рівно рік тому, ввечері сьомого березня, росіяни із літака скинули авіабомбу на приватний сектор в районі Роменської. Десятки житлових будинків поруч із епіцентром вибуху були частково або ж повністю зруйновані. Пані Наталія із чоловіком в той вечір були вдома.
Оцей рев самоліта, я його не чула, я спала. Мене просто підкинуло, і чоловік казав, що ти дуже кричала. І почало сипатись каміння, це штукатурка, я натягнула одіяло. Вискочили, ворот нема, нічого немає, одні дірки, сусіди перелякані, всі повискакали так же само, як і ми вискочили. І нічого не було зроблено. Ну, буквально через п'ять хвилин Ем Че Ес, швидкі, оці ж сигнали, дякувати Богу, що ми живі. А все повинні бути ці нелюди покарані за такі, що за ті втрачені, загублені душі невинні, розумієте?
Сергій Галат – один із рятувальників, які в ту ніч виїздили на ліквідацію наслідків. Говорить, із такими масштабами руйнувань і кількістю постраждалих він зіштовхнувся вперше.
Те, що ми на той момент могли розгледіти, це суцільне руйнування, деякі осередки пожеж, їх було близько п'яти. І ми розуміємо, яка тут була площа. Враховуючи час доби, розуміли, що в цих будинках, звісно, перебували мирні наші громадяни.
Все сталося ввечері, коли люди були вдома, відпочивали із своїми рідними, тому і наслідки цього удару були надзвичайно серйозними. Тоді в один вечір загинуло п'ятнадцять сумчан.
А тоді почалося найстрашніше. Найстрашніше. Розбираю завали, ми знаходили вже тіла. І це ж, ви розумієте, п'ятнадцять людей загиблих, троє дітей. Ну, це страшні цифри. Це страшні цифри. Тим більше тіла були як під завалами, так і розкидані по всій площі. На заборах люди валялися, на дорозі, в огородах, на сусідніх будинках. Ну, страх.
Працювали у повній темряві. На цих кадрах рятувальники в перші хвилини дістають з-під завалів жінку. Її будинок був повністю зруйнований від удару. Допомагали в ту ніч усі, згадує Сергій.
Територіальна оборона, працівники національної поліції і, звичайно ж, місцеве населення. Всі разом, об'єднавшися, ми почали пошук і розбор завалів. Ми були безсилі, безсилі до того, що вже людям, які вже загинули, ми не могли їх врятувати. А це було найтяжче. І, звичайно, тіла дітей. Діток виносили ми на руках, ці бездиханні тіла. Ну, дуже було тяжко.
Розбір завалів тривав добу.
Сам вийшов,
Рятувальники працювали без перепочинку, розповідає Сергій Галат, бо втоми тоді не відчували, лише хотіли врятувати якомога більше постраждалих людей.
практично загинув. Там хлопці, значить, постійно, особливо в перші місяці, той особовий склад, ті рятувальники, які були поруч зі мною, я бачив їхні очі, я бачив їхній настрій, що наші рятувальники – це сила. Розумієте, і для мене честь і велика гордість працювати з тими людьми, з якими я разом виїжджаю на ліквідацію, якої би то не було надзвичайної події чи ситуації.
Тоня Борзеленко і Євген Сердюк.
Там хлопці, значить, постійно, особливо в перші місяці.
Новини С Т С. У цьому дворі по вулиці Роменській проживала родина Прийменків. Ввечері сьомого березня двадцять другого року росіяни із літака скинули на цей житловий сектор авіабомбу. Будинок Прийменків був зруйнований вщент, а всі члени сім'ї, які були всередині, загинули. Віталій, Катерина, троє їх неповнолітніх дітей і бабуся.
В один день нікого не стало. В один день. І внуки, і дочка, і сваха, і зять. І в один день нікого не стало. Пустота в душі, серце виривається, не можу, не можу, не можу. Я без них дихати не можу. Кожний день я жду, що вони позвонять, що вони прийдуть. Будь прокляті ті, що це наделали з моєю сім'єю, з внуками.
Батьки загиблої Катерини проживали в Бахмуті, змогли виїхати лише у серпні і сьогодні вперше наважилися зайти на подвір'я.
Тепер в нас там нічого нема, там розбомбили повністю все. Будемо тут поближче до дітей.
Сестра загиблого Віталія Аня говорить, вранці восьмого березня рідні саме збиралися виїздити із Сум зеленим коридором, проте не встигли.
Я ще в дев'ять вечора поговорила з мамою, вони вже зібрані були, збирались. І десь у п'ять-десять хвилин першого мене вже, мені вже позвонили і сказали, що на Роменській скинули бомбу.
У той вечір Аня втратила маму, брата і трьох племінників. Хлопчикам було п'ятнадцять, десять і п'ять років. Старший Артем професійно займався спортом і невдовзі мав представляти Україну на міжнародних змаганнях.
В Києві вони вибороли і Артем, і Єгор перші місця. І що ще так брати Применки, ну тільки кожен у своїй вісовій категорії.
Mm. Ну да, да. Родина була активною, любила подорожувати, виїздити на природу і приймати вдома гостей.
Ну от е, взять Віталія Катю, да, то ну, вони поспішали жити, мабуть, як, може, відчували.
Анна говорить, досі не може повірити в те, що сталося.
Ну, я не знаю, просто якась помилка, така дуже е, дика і сурова помилка. Тобто тут був великий будинок, да, все, е, все те тут росло, рози, туї, все. Ну, тобто тут таке життя було. І діти тут бігали, народжувалися, все, ну, все тут. А тепер все просто в ноль. Все превратилось в ноль. Постійно е, гостей багато. Ну, тобто вони такі, е, і, ну, такі дуже привітні, дуже відкриті, веселі. Ну, це кожна скаже, ну, абсолютно кожна людина. Ну.
До річниці провулок, біля якого сталася трагедія, перейменували. Тепер він носитиме назву Прийменківський у пам'ять про родину загиблих сумчан. У той вечір від авіаудару на Роменській і сусідніх вулицях постраждали сто двадцять дев'ять будинків. До двадцяти осель зазнали серйозних пошкоджень, кілька зруйновані повністю. За інформацією міського голови Сум, дев'яносто дев'ять будинків на сьогодні вже відремонтовано.
Відремонтовано на сьогодні дев'яносто дев'ять, але ще тридцять залишаються в такій складній ситуації. Це капітальні вже, де потрібно також і проєктну документацію робити, і це капітальні відновлення. І це відновлення є будинки, які існують тільки фундамент. В даному мікрорайоні використано коштів один з половиною мільйонів на відновлення і часткову компенсацію тим, хто робили це за власні кошти. Робота ця не завершилася, тому що комісія постійно працює.
За словами Олександра Лисенка, жителям будинків, які зазнали серйозних руйнувань, міська рада розглядає можливість повної компенсації для придбання нового житла.
Буквально вчора з людьми обговорювали, що, можливо, які будинки немає змоги і технічних умов їх відремонтувати, можливо, це буде компенсація на придбання саме такого ж самого будинку в даному мікрорайоні. Головне, що ми не залишимо цю проблему до повного її вирішення.
Тоня Борзеленко і Євген Сердюк. Новини С Т С.
Від центру Краснопілля до російського кордону менше десяти кілометрів, а кілька сіл громади біля ворожого кордону впритул. Рік тому, двадцять четвертого лютого, на світанку територію Краснопільської громади обстріляли градами. Того ж дня зайшли і ворожі танки. Місцевий підприємець В'ячеслав Тимошенко вісім років тому переїхав на Краснопільщину з Красногорівки на Донбасі. Тут вирощує зернові культури і багаторічні трави.
Я сам е, виходець із Донбасу. Сюди я переїхав у це ще було чотирнадцятий рік. А мать осталась там у мене на Донбасі, і я тут з сім'єю вже мешкав.
Окупацію села чоловік згадує як свавілля окупантів, проблеми з їжею, ліками і холод.
Ми Були довго без електропостачання. І, ну, восстанавливали бригади, молодці, електрики, восстанавливали все по морозу. Там наше підприємство давало, ми давали там техніку, поднимали наверх до столбов, все, людей там выделяли. Ну, все сплоченно, все вот молча и четко, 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 кучу-кучу проводов меняли. Столбов было, опор перебито дуже багато було.
Частково окуповану територію Краснопільської громади звільнили від російських військ двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року. Але й до сьогодні війна звідси не пішла, розповідає В'ячеслав. Територія Краснопільщини – зона бойових дій.
З цієї точки вся траса до кордону п'ять кілометрів. п'ять. А далі траса буде е, ближе, ближе до кордону. І ми дійдемо до точки, де буде е, два п'ятсот. У нас попереду три е, села. Це буде вже е, южна крайня точка нашої громади Краснопільської. Село Славгород, село Порозок і село Верхня Пожня.
Що ближче до кордону, більша небезпека обстрілу.
Послухаєш, що, що в округі у нас, як там, поняв? Все, через п'ять минут жду от тебя звонок.
Ми їдемо в село, де розташоване сільгосппідприємство пана В'ячеслава. Минулого літа на цій дорозі родина чоловіка мало не загинула.
двадцять п'ятого червня їхав я, їхали ми на машині із сім'єю, дочь, жінка та мати. І коли ми їхали по трасі мимо е, клуба села Славгород, побачили вспишку тридцять метрів від е, машини. Вспишка, полетіло на нас е, таке облако, розбивається стекло лобове. Це вже потім ми з'ясували, що це був вертолітний обстріл, це була ракета.
Ракета влучила в стіну відремонтованого ще перед російським вторгненням будинку культури.
Восток там, кордон там, отак зайшла ракета. Далі це у нас тут ФАП, амбулаторія, і друга ракета пішла по ФАПу. Там теж є пробоїна у стіні.
Родину того дня він врятував дивом.
Коли добігли до дерев, до самого-самого такого мощного дерева, і чую третій свист, це йшла третя ракета, і я вже е, <clears throat> кричу, падаємо знову, доньку під дерево кинув, сам зверху впав. Далі ми побачили, що впереду у нас є е, річушка небольшая, ну, порядка ста метрів і міст. І ми під місточок заховалися. Це моя сім'я так і сиділа, поки Не закінчилась ракетна атака.
Ці руїни – залишки розбитого складу сільгосппідприємства В'ячеслава Тимошенка. Сюди прилетіло від росіян влітку. Хоч це і не військовий об'єкт, тут зберігали особливе дуже поживне і ароматне сіно для годівлі тварин, яке йшло на експорт в одну з найбагатших країн світу.
Тут в нас всього три склада, і перший, другий, третій склад усі були пошкоджені. Найбільш постраждав це іменно оцей склад. Тут зберігалося триста тонн експортного сіна. триста тонн. Всі ці триста тонн згоріли. Згоріли дотла. Збиток нашому підприємству – це порядка десяти мільйонів.
На цьому полі кілька величезних вирв від прильотів. Є й те, що не розірвалось. Саме тому люцерну торік тут не зібрали. Можливо, говорить підприємець, що частину ріллі під кордоном взагалі заборонять засівати.
Є такі поля, де ми вже навіть не плануємо. Що буде весною, подивимось. Ну, я вже бачу, що площадя такі є, що не будемо засівати. І це дуже прикро. Пшениця – це хліб. Хліб – це все.
Але головне, що тут, на окраїні української землі, біля кордону з агресором, понад усе для людей була і є Україна.
Це єдиний знак на всю громаду, дорожній знак населеного пункту, оце єдиний знак. І, ну, вдячні всі, жителі села дуже вдячні. Ну і ми ще приварили наш прапор. Флаг України є.
Тетяна Полозова, Євген Сердюк, новини С Т С.
З початком весни у місті традиційно розпочинається процес наведення порядку. В цьому році на два тижні раніше, ніж зазвичай.
п'ятнадцятого березня ми вже починаємо місячник благоустрою. Відповідно, розпорядження мною підготовлено, підписано, і тепер ми готуємо наші комунальні всі структури для роботи.
Долучитися до толок та зробити місто чистішим закликають усіх сумчан.
І закликаємо всіх мешканців прийняти активну участь також в проведенні відповідних толок на території нашої, нашого міста, на вулицях, де ви проживаєте, на вулицях і територіях, за якими ваші, це я вже до підприємців звертаюся, ваші магазини або приміщення офісні, виробничі знаходяться. Тобто треба, друзі, прибирати. Прибирати і наводити порядок.
Також планують розпочати ремонт доріг у Сумах.
Ми плануємо в цьому році трошки більше виділити на це коштів, ніж це було в минулому році, тому що в минулому році ми майже не ремонтували, тільки деякі ямкові ремонти ми зробили.
Міський голова зазначає, в цьому році вже є деякі заощадження для вирішення аварійних ситуацій по ремонту доріг громади. Зараз визначають, які потребують першочергового ремонту.
Це не вплине на зменшення нашої потужності в допомозі і в будівництві військових споруд. Допомога, допомога військовим не буде зменшена, і будівництво інженерних споруд також буде підтримуватися ще на більшому рівні, ніж це було в минулому році.
Юрій Котяр, Євген Сердюк, новини С Т С.
На проспекті Перемоги водій автомобіля ВАЗ допустив зіткнення з тролейбусом.
Як вийшло, ну ось виїхав, все, зацепив, здав назад, опять виїхав, а тормоза вони не працюють.
Намагаючись залишити місце події, чоловік ще раз допустив наїзд на тролейбус. Внаслідок автопригоди транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Під час перевірки документів з'ясувалося, що водій автомобіля ВАЗ має явні ознаки алкогольного сп'яніння.
Вміст алкоголю в крові водія перевищував норму майже у вісім разів.
Алкогольні напої вживали?
Да.
Вживали. А чому за кермо сіли так?
Чесно, вже спать є. Жінка сказала, тещу треба забрати.
Також з'ясувалося, що водій не мав права керування.